Щира вам вдячність за вашу роботу, за те, що ви сьогодні з нами реалізуєте ті проекти. І реалізуєте ті проекти в умовах, коли країна з одного боку знаходиться в стані війни, з іншого доводить, що вона гідна бути членом Європейського Союзу, а це вимагає знову ж таки трансформації. Тобто ми сьогодні доводимо усьому світу свою спроможність, і ми доводимо те, що українське підприємництво – це стабільна, потужна сила, яка вселяє віру в нашу перемогу. Дякую вам всім.
Завдяки вам ми виконуємо ті завдання, які доводить Кабмін. Область з найкращих в Україні по виконанню, по забезпеченню, по виконанню всіх бюджетів всіх рівнів. Завдяки, я дякую в вашому лиці всьому бізнесу Житомирщини. Так тримати, мрії ваші, щоб збувались, здоров'я вам, вашому колективу, підприємницької вдачі і нам швидкої перемоги.
Ви ризикуєте, ви адаптуєтесь, ви перебудовуєте логістику, шукаєте нові ринки і продовжуєте робити те, що дуже важливо: створювати продукт, платити податки, забезпечувати людей роботою, а державу ресурсом для перемоги. Дякую вам за витримку, за віру в країну, за ваші інвестиції, не лише грошові, а людські, моральні, патріотичні. Бажаю кожному з вас миру, прогнозованості. І найголовніше – це щоб український бізнес мав не лише виклики, а й горизонти. Бо сильна економіка – це ключовий інструмент нашої перемоги. Зі святом вас!
Служба зайнятості завжди була з вами і буде разом з вами, і ми готові надати вам необхідну допомогу при відкритті тієї чи іншої справи. Всім вам зичу здоров'я міцного, здоров'я міцного вашим колективам, якнайшвидшої перемоги, щоб всі хлопці, які воюють, вони повернулися до своїх сімей і жили ми всі у мирній, незалежній, суверенній Україні.